Треба зрозуміти таку річ, так? Ваш фокус сприйняття залежить від глибин, ширини вашого бачення. Тобто, чим глибше у вас фокус, не туди, а сюди, так? Тим глобальніше ви сприймаєте світ і тим менше на вас, на вас вплив, взагалі будь-який вплив, так? Навіть будь-які торгові корпорації, вони вже вислідкували, що вас цікавить, будучи, коли ви заходите в якийсь певний супермаркет. Це все зараз можливо считати і, ну, і таким чином, скажімо, під це працює і під це, до речі, працює не тільки виробництво продуктів, так, а ще й музика. Також від потреби психологічної, ну, та нота чи то, це все також регулюється, розумієте? І от якщо психологічний стан такий дуже м, неурівноважений, то вам і подають, розумієте? Такий продукт подають, щоб вас це більш, ще більш розчулювало, ще більше якось ем, травмувало, ну, залежно від, від цього. Або навпаки, хто зацікавлений у вашому розвитку, то навпаки ви від цього фокусу, з цієї травми і так далі. І тому тут, розумієте, скільки б ви, скільки б людина, наприклад, так, іде по вулиці, скільки б людина не приховувала свій фокус, так, по її, ну, скажімо, поведінці можна считати все. Це також, ну, важливо це подати, тому що по-іншому, ну, ну, не працює, розумієте, не працює все решта, якщо таких деталей не знати. Якось треба от з цим вміти працювати. То, отже, треба працювати своїм сприйняттям, з цим фокусом і так далі. Тому ми подаємо це найбільше увага на це на ретритах.